Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними говорити Dragon Tarot, або, як каже постійний глядач Езотаріума, Witch House Tarot. І всі, хто слідкують за новими колодами, рекомендую, якщо ви дивитесь лише ваш знак, лише ваш день народження, обов'язково додивитись до кінця, і ви побачите, як трансформувалися ці карти. Я намалював нову колоду, ще я її не розрізав, і саме в нерозрізаному вигляді я вам її сьогодні засвічу наприкінці цього прогнозу. Що ж стосується десятого числа. Це не дуже гарний день для людей, що народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей вівторок можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде інформація в кінці прогнозу. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або народилися ваші знайомі, тому не забудьте з ними поділитися цим відеорепостом, щоб вони знали, чого очікувати від цього дня. Ну і друга карта – це буде загальна карта дня, чого нам очікувати від цього вівторка. І третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож починаємо з терезів. Деякі глядачі, можливо, навіть святкують свій день народження або чекають цього, чого очікувати від цього вівторка. Зірка магів в прямій позиції – дуже гарний день для позитивних емоцій, для якихось зустрічей з коханим, для отримання нових почуттів, для, можливо, якихось нових, нових відчуттів. Можливо, ви забажаєте піти на якийсь концерт, якщо у вас є така можливість, чи просто подивитися якийсь гарний фільм, чи послухати якусь цікаву музику. В цілому дуже гарний день для жінок, він пов'язаний з красою, з емоціями, з еротизмом. Для представників знаку Скорпіон Правосуддя в прямій позиції – гарний показник рівноваги внутрішньої і лад. У вас всередині вас є лад. Ви можете самі давати влучні поради, самі бути таким собі суддєю у цей день. Якщо треба вирішувати якісь проблеми з установами, особливо з судовими установами, все буде вирішено на вашу користь. В цілому день дуже гарний, якщо ви контролюєте свої емоції, ви контролюєте ситуацію. Також представники знаку Скорпіон у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для стрільців сутінки перегорнута, гарний показник того, що сьогодні день, коли ви дізнаєтеся якусь правду. Те, що від вас давно приховувалось, сьогодні стане наявним. Сьогодні гарний день для виходу з тупікових ситуацій. Якщо ви раптово знаходились у такому положенні, що не бачили виходу, сьогодні ви можете побачити цей вихід і спрямувати туди свою енергію. В цілому вас в цей день дуже важко надурити, бо у вас дуже гарно працює ваша власна інтуїція, і ви можете навіть побачити якісь пророцькі сни. Також представники знаку Стрілець десятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для козерогів будьте обережні. Жертва або повішений в прямій позиції каже про ускладнення по здоров'ю. Сьогодні може щось заколоти чи щось зламатися всередині вас. Сьогодні день пов'язаний з жертвами. Ці жертви можуть бути, бути маленькими, а можуть бути великими. Тож не навантажуйтесь, це по-перше. А по-друге, якщо у вас щось ви відчуваєте, якусь хворобу, краще прийняти ліки і не затягувати це. Розумійте, що для того, щоб щось отримати, вам треба чимось пожертвувати. І сьогодні день саме цього, тому якщо від вас потребують допомоги, робіть це, і тоді все буде гаразд. Для представників це також карта того, що вам треба щось заплатити. Це може бути кошти, може бути здоров'я, а може бути якісь відносини. Для представників знаку Водолій вам випала ваша карта, помірність, одначе вона випала перегорнута. І це каже про те, що в цілому день пов'язаний буде з балачками, багато будете розмовляти, не зможете сконцентруватися, вам не буде вистачати помірності і не буде вистачати якоїсь вибухової енергії. Ви в цей день не захищені, тому треба бути дуже уважними, щоб не накоїти лиха. Для представників знаку Риби Променисте сяйво в прямій позиції каже про дуже гарні показники. У цей день ви можете буквально світитися. У вас дуже гарна енергетика, ви заряджаєте цим світлом оточуючих людей, тому будьте обережні, таких людей дуже полюбляють поїсти трошки енергетичні вампіри, можуть відсосати вашу позитивну енергію. В цілому день пов'язаний з прозрінням, з грошима, а також з якимись діями, пов'язаними з дітьми. Можливо, вам слід приділити цей день саме своїм дітям. Також представники знаку Риби десятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів непоганий показник. Сама карта досить, як то кажуть, тривожна, бо це блазень, це нульовий аркан, подивіться, як він виблискує. Одначе в перегорнутому стані він каже про те, що день пов'язаний з певними дивами, з гумором, який несподівано вас може врятувати у цей день. Ну а також з тим, що ви можете щось обнулити, повести себе трошки божевільно, не бійтеся робити помилки, бо на помилках ви можете чомусь навчитися більше, ніж на якихось прикладах, які ви можете прочитати в книжках. Також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Тільці. День без змін. Вам випала ось така смерть. І випала вона перегорнута, це каже про те, що ви сьогодні не можете нічого змінювати, вам не потрібно це. Похід до перукаря, це, чи до візажиста, чи до лікаря, вони вам сьогодні не потрібні. Сьогодні вам слід бути незмінними. Єдине, що ви можете змінювати, це своє відношення до минулого, до того, що вже відійшло. Розставайтеся з цим і не намагайтеся дотримуватись вже того, що відійшло у минуле і ніколи не повториться. Сьогодні день, коли слід більше дивитися у майбутнє. Для представників знаку Близнюки, колесо фортуни, карта вдачі, карта успіху, одначе випав, випала вона перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли не слід грати, коли слід бути дуже уважними, коли не слід довіряти людям, бо люди можуть підставити дуже сильно. Ані люди, ані обставини вам сьогодні не допомагають і не слід очікувати якогось успіху чи вдачі. Це можна лише заробити власним трудом і викласти на це багато зусиль. Також представники знаку Близнюки десятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
Для раків день пов'язаний з вибором. Закохані у прямій позиції, перш за все, гарний день для коханців, для кохання. Також це гарний показник для експериментів, будь-яких експериментів, для авантюр. В цей день ви можете брехати, і брехня вам буде у користь. В цілому ви сьогодні маєте вибір, і це головне. Також представники знаку Рак у цей вівторок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для левів імператриця в прямій позиції, гарний день для заробітку якихось коштів. Якщо ви очікуєте зарплатню чи аванс, сьогодні до вас прийдуть ці гроші, ви зможете їх заробити. Гарний день для жінок, ось особливо для матерів. Матері сьогодні будуть відчувати себе дуже гарно, бо буде опіка з боку дітей. Окрім цього, у цей день велика ймовірність матеріалізації ідей, коли ви просто можете про щось подумати, і воно все реалізується. В цілому день зв'язку з землею матінкою. Якщо у вас є така можливість, побудьте трошки на природі, побудьте серед дерев, порозмовляйте з ними, і вони вам віддячать своєю позитивною енергією. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, імператор в прямій позиції – гарний показник для людей, які спілкуються з суспільством, які працюють на виробництві. Сьогодні ви будете дуже корисні для ваших колег, колеги також вам будуть допомагати. Якщо ви начальник, якщо ви чимось керуєте, сьогодні буде дуже гарно все працювати і буде реалізація якихось ваших мотивів. Будьте більш жорсткими, будьте більш якимись такими пробивними, будьте володарями своєї долі, і тоді все у вас буде виходити. Тоді люди вам будуть обов'язково допомагати, якщо вони будуть відчувати за вами якусь силу, якусь міць. І нарешті загальна карта дня. Перегорнута колісниця каже, що це поганий день для поїздок, поганий день для навчання. Навчатися можна чомусь тільки поганому. Ось ці, цей візничий колісниці, він висить вниз головою, тобто ви можете зробити якісь помилки. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, не випало ані диявола, ані розбитої вежі. Це вже гаразд, тобто це каже про те, що день не настільки страшний, одначе є жертва, вона випала опівдні, будьте обережні саме у цей час. І також є перегорнуте колесо фортуни і карта закоханих в, в прямому становищі, а це вибір, це щось може бути статися, і це стосується з двадцять другої години по другу годину вже середи. Будьте обережні, саме у цей час може статися щось те, чого не можуть навіть передбачати карти Таро, бо це все залежить від покидьків, які постійно щось підбрасують, якісь дуже такі хворі подарунки, які навіть втратили вже будь-яку людяність, і не будемо їх навіть і називати людьми. Це демони, демони, які постійно спокушають. Одначе, якщо ви додивилися до цього місця, вас ще очікує в кінці те, що я казав, я вам покажу нову колоду, яка ще не розрізана. Ну, а тут вам ще по одній карті за днем народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, храмова брама в прямій позиції, також назва друга цієї карти Верховна Жриця або Папеса, і це гарний показник для зустрічей, для передачі інформації, для зустрічей саме з жінками. Якщо ви жінка, ви сьогодні будете на висоті, якщо ж ви чоловік, ви сьогодні обов'язково будете спілкуватися з якоюсь жінкою. Гарний день для зустрічей віч на віч, для отримання необхідної інформації і для продовження якихось справ. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що ви захищені від темних сил, що якщо ви не будете агресивними, вам відкриються небеса, якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий, бо темні сили ніяк вас у цей день не зачеплять. Єдине, що вони можуть виникнути всередині вас, одначе є святі молитви, мантри, які можуть вас вичистити зсередині, щоб ви були максимально наближені до світла, максимально наближені до свого вищого я, до Господа Бога. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд каже про те, що сьогодні день, коли не слід повторюватися, все слід робити по-новому, день несподіваний, дехто з вас буде спровокований на те, щоб зайнятися пияцтвом. Також ця карта пов'язана з родичами, тож сьогодні, можливо, родичі вам можуть принести якісь занепокоєння. Також цей день пов'язаний з якимись несподіваними зустрічами з людьми, яких ви давно вже не бачили. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, день катастрофічний, ви можете щось втратити, одначе ви можете також щось зруйнувати заради свого майбутнього. Якщо сьогодні слід розривати якісь відносини, якщо слід ставити якісь жорсткі такі крапки, цей день саме для цього. Якщо ж ви намірені щось відтворювати, щось створювати, будувати, нічого збудувати ви не зможете, допоки не зруйнуєте те, що вам заважає. Далі, якщо ви народилися п'ятого, двадцять третього або чотирнадцятого числа будь-якого місяця, Всесвіт перегорнутий, каже про малі результати. Сьогодні великого ви не зможете дістати це велике, не зможете дістати великих перемог, навпаки, є якісь проіграші. Тому не намагайтеся ухопити все і відразу. Сьогодні день, коли ви можете покінчити з чимось поганим, що давно вже тягнеться, розставити всі крапки у відносинах, які вже відмерли, які вже вам не потрібні. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сила в прямій позиції – гарний показник для будь-чого, для спортсменів, для військових, для відтворення якихось своїх мрій. Сьогодні ви максимально сконцентровані, ви можете зробити все, що вам потрібно. Також ця карта пов'язана з чоловічою потенцією, і це показник того, що якщо ви чоловік, ви сьогодні можете зачати здорове потомство, і в цілому у вас буде гарна чоловіча сила. Навіть якщо ви жінка, ви будете відчувати оцю міць, яка може всередині вас народитися оцей вівторок. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про погані починання, про ваше его, яке вам заважає. Якщо ви будете думати тільки про себе, забудете про оточення, забудете про тих людей, які зробили вам добро, а ви це не оцінюєте, сьогодні ви будете оцінювати скруту, сьогодні ви будете оцінювати недолік уваги. Те, що з вами перестали спілкуватися, це ваша особиста така відмова від людей. Намагайтеся дослухатися до оточуючих і не жити тільки своїм життям. Розумійте, що весь світ існує у вашій голові, і якщо ви будете відкриті до світа, і світ вам також віддасть своє тепло і світло.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, попереду я казав, що це день неспокійний, одначе Верховний Жрець в прямій позиції каже про те, що вам слід зберігати контакт з вашим внутрішнім вчителем, а він зберігається, якщо ви дослухаєтеся до внутрішнього голосу, до власної інтуїції. Сьогодні саме інтуїція може вас вивести куди потрібно. Якщо слід кудись їхати, у вас є можливість просунутися дуже швидко і знайти якісь нові цілі в цім, в цьому житті. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, відлюдник перегорнутий каже про те, що сьогодні день, коли ви можете виходити за рамки, виходити за межі, за певні кордони, дехто з вас зможе навіть перетнути справжній кордон, якщо це потрібно, вам відкриються усі шляхи дороги, одначе відлюдник завжди каже про обережність, не забувайте про обережність. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці драконії Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, зможете побачити нову колоду, яку я назвав House of Dragons, тобто Дом драконів. Подивіться спочатку ось в такому вигляді на ці карти. Я можу навіть трошки наблизити, щоб ви побачили, які вони. Подивіться. Знову від'їду камерою назад. А тепер ще й зроблю ось таке зі світлом. Це знову ультрафіолетові люмінесцентні карти. Подивіться, що відбувається, якщо я вимкну нормальне світло. Бачите? Вони всі виблискують. І ця колода скоро поїде до своєї хазяйки, яка бачила створення від початку до кінця. Я сподіваюся, що ви ще побачите ці кол-, ці карти хоча б один раз на бойовому посту, бо їх треба зарядити, і ви побачите ці аркани у всій красі вже у нормальному світлі і зможете їх роздивитися. Ви ж можете щось написати про цю колоду, як вона до вас пасує, що, які у вас враження від цих дивних арканів. Знову трошку, трошки наїду, бачите, тут всюди дракони, на кожному аркані дракони, і це логічне продовження тих Dragon Tarot, які сьогодні виступали на бойовому посту і оглядали вівторок десяте жовтня. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.